Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 7 класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про таке поняття, як система двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ну, наприклад, якщо в нас є два рівняння з двома змінними, наприклад, а перше х додати b перше y додати c, ні, дорівнює c перше, наприклад, ось так, так? І друге рівняння а друге х додати b друге y дорівнює c друге. Ось такі два лінійних рівняння з двома змінними. І, наприклад, нам потрібно знайти спільний розв'язок ось цих двох рівнянь. Тобто нам потрібно знайти таку пару чисел x та y, таку пару чисел x та y, яка задовольняє і першому, і другому рівнянні. Тобто нам потрібно знайти спільний розв'язок цих двох лінійних рівнянь з двома змінними, або ще можна сказати, що нам потрібно розв'язати систему з цих двох лінійних рівнянь з двома змінними. У даному випадку, якщо ми знайдемо таку пару чисел x та y, яка задовольняє двом цим рівнянням, ми розв'яжемо систему. Ми розв'яжемо цю систему. Тобто ця пара чисел є розв'язком системи. Як і з рівняннями звичайними, розв'язати систему рівнянь – це або знайти всі її розв'язки, або довести, що їх немає. У даному випадку давайте розглянемо на прикладі. Ось таким чином. І в мене є тут приклад. Х додати 2y відняти 5 дорівнює 0. І друге це 2х додати 4y додати 3 дорівнює 0. Ось така система. Треба її розв'язати. Але як же це зробити? Ну дивіться. Нам потрібно знайти спільну точку графіків ось цих двох лінійних рівнянь. Пам'ятаєте, коли ми робили завдання, коли ми працювали з функцією лінійною, і нам потрібно було знайти точку перетину двох графіків функції. Що ми робили? Ну, в нас була якась функція y дорівнює чомусь та y дорівнює ще чомусь. Ми ось ці вирази просто приравнювали один до одного, знаходили відповідно x і підставляли це x у якусь формулу функції. І це і була точка перетину цих графіків функцій.
У даному випадку давайте зробимо те ж саме. Давайте спробуємо так зробити. Давайте з першого рівняння та з другого виразимо y. Ну, гаразд, давайте я ось тут напишу. Виразимо спочатку 2y. 2y звідси дорівнює мінус х додати 5. Мінус х додати 5, так? Тоді звідси давайте виразимо 4y. 4y дорівнює мінус 2х відняти 3, так? Ну і виразимо звідси тепер y. Ось тут давайте я напишу. Звідси y дорівнює мінус х поділити на 2, додати 5 поділити на 2, це 2,5. Ось тут ділимо на 4. У нас буде мінус 1 друга х. Ну, ось це і це теж це те ж саме. Та мінус 3 четвертих, так? Мінус 3 четвертих. Ну, давайте запишемо це як мінус 0,75. Тепер, як ми робили, прирівняємо ось ці вирази і отримаємо рівняння. Рівняння. Мінус х поділити на 2. Давайте я навіть запишу це як мінус 1 друга х додати 2,5 дорівнює мінус 1 друга х відняти 0,75. Тепер перенесемо з х в одну, без х в іншу. У нас буде мінус 1 друга х додати 1 друга х дорівнює мінус 0,75 відняти 2,5. Але що ми ось тут отримаємо? Ми отримаємо 0. Ось тут ми не отримаємо 0. Тобто у даному випадку ми отримаємо якесь число, у даному випадку це мінус 2,8. Але це не буде правильною рівністю. Дивіться, в нас зникла змінна х. Що це означає? Це означає тільки одне, що спільних точок у цих графіків функцій немає. Немає. Як ще це було можна зрозуміти дуже швидко, навіть не виконуючи ніяке ось такі, не розв'язуючи ніяке рівняння. Якщо ми подивимось на коефіцієнти при іксах, ось тут знову ж таки ми можемо записати це як мінус 1 друга х. Ось таким чином, так? І тепер згадаємо властивість взаємного розміщення графіків лінійних функцій. Якщо коефіцієнти при іксах рівні, а ось ці значення b в нас, так? Значення b, ось ці значення в нас різні, це означає, що графіки функцій в нас паралельні. Паралельні. А отже, якщо графіки функцій в нас паралельні, тоді вони Не мають розв'язку. Тоді вони не мають розв'язку, не мають жодних спільних точок. Отже, ця система не має розв'язків. Не має розв'язків. У даному випадку, я зараз вам сказав з коефіцієнтами, як ми це зробили. У даному випадку ми розібрали графічний спосіб розв'язування системи рівнянь, але ми не будували графік. У даному випадку графічний спосіб як використовується? Тобто, у даному випадку, дивіться, будується графік цього рівняння, цього рівняння, шукаються спільні точки та знаходиться спільна точка, і якщо вона є, це і буде розв'язком системи рівнянь. Якщо, тобто дивіться, якщо графіки функції перетинаються, точка перетину буде розв'язком цієї системи. Якщо графіки цих рівнянь паралельні, система не має розв'язків, не має взагалі розв'язків. Якщо графіки цих двох рівнянь збігаються, отже, система має безліч розв'язків. Отже, будь-яка пара чисел x та y задовольняє цим двом рівнянням. Ось таким чином. Тобто таким чином використовується графічний спосіб, але насправді він не дуже зручний. Він не дуже зручний, тому що якщо нам потрібно розв'язати систему, і ми будемо використовувати графічний спосіб, то ми не зможемо чітко визначити значення x та y, а саме на координатній площині. Якщо ми навіть ось тут будемо малювати, ми не зможемо це зробити точно. Якщо ми будемо максимально точно робити це, наприклад, у тетрадь, у клітинку, так, ми, мабуть, зможемо щось зробити. Але все одно там можуть бути не цілі числа у розв'язку, тобто там можуть бути якісь маленькі похибка, якась маленька похибка може бути, і це запорить вам все розв'язання системи. Тому графічний спосіб, він більш підходить не для розв'язання системи, а для того, щоб стверджувати про кількість розв'язків системи. Тобто, як я вам вже сказав, тобто, якщо графіки лінійних рівнянь ось цих перетинаються, так, то якщо перетинаються в одній точці, то ця точка, її координати і будуть розв'язками цієї системи. Якщо графіки цих лінійних рівнянь паралельні, система не має розв'язків. Якщо графіки цих лінійних рівнянь збігаються, отже, система має безліч розв'язків. Система має безліч розв'язків.
У даному випадку я хотів ще показати. Ось таке може бути завдання. Якщо у нас є ось така система, x додати ay дорівнює мінус 16 і bx додати 2y дорівнює мінус 6. У даному випадку розв'язком цієї системи є пара чисел 5 та 7. І наше завдання знайти значення а та b. Ну, в даному випадку що ми будемо робити? Ми підставимо пару чисел ось у це рівняння, знайдемо значення а, так? Та потім підставимо ось у це рівняння ці пари чисел, щоб отримати значення b. Все. Тут дуже просто. Ну, на цьому все. На наступних уроках будемо з вами говорити про ще способи, як можна розв'язувати системи рівнянь. До скоріших зустрічей, вдачі в вивченні математики.